Вже бігаєш тут. Тобі нема де там скакати, лиш по мені, так?
Моня, там телефон мій, Машка.
Що ходить? Де там?
Ну під ногами в тебе, ти ногою стала.
Ще не стало.
Ну, але закрило вже.
Ну, це може бути.
Я хотів кізлє сфотографувати. Ну, сіно забери з перед телефоном.
А ну, чекай, коза. Коза, тікай.
Сіно забери з перед телефоном.
Бери. Бери.
Добре. Трошки. Ні, не, не чіпай телефон сам. А ну ж ти? Воно дивиться на мене, дивиться. Зараз кізлє буде скакати на мене.
Курка заступила.
Що, що, Моня?
Курка заступила.
<laughs> Жени курку.
Курка марш. Курка в задницю копає.
Дурне.
Марш. Страшно не гірше. Як вона з розгону на тебе. Але?
Не ганяй курей.
Бляха, муха. Коза, встань! Марш! Не, не свари, бо то ця зразу тікає, дурна, перепружена. Їж. Ну чого ж ти на мене тікаєш? Вона кізлєти боїться вже. Встань.
Хто? Коза?
Угу. Ну встань, ну що з тобою? Я її не можу. Встань. Що з тобою? Що з тобою? Що такого не було?
Ну, а вона ж високо хотіла.
Ну, то хотіла, ну але встань.
Ну дай, може води ти не давала?
Та не води.
Пити. Пити не давала?
Встань. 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 Ну, що вона виробляє? Кудись рветься. Я не годна її здоїти. Мусиш ти йти доїти. Та. Вже пішла їсти, вже пішла.
Не годна я її знайти, мусиш ти. Щось. Оця висала геть цю козу. І так брикає того.
А.
Ань. Ну дивися, ну дурна сьогодні скаче. Що багато маєш там доїхати?